Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вже вечір, пополивала трошки свої перчики, помідорчики. В парнику полила. Вже сонечко ховається. І хочу показати, дивіться, вже які гарні помідорки в мене в парнику. Просто красунчики. Звичайно, помідори, не знаю, цей ще то був порчений, я не розпробувала, а взагалі гібриди, вони тверді. Я не люблю. Люблю, щоб соковиті, м'ясисті були. Ось рожевий, тут рожеві. Бачите, достигають. Так що з помідорками в парнику все вирівнялося, все добре. Ось треба зафіксувати, щоб він не ламався. А так все добре. Огірочки теж все добре. О, капець, як це я його не замітила. Вчора зривала. А, дивіться, які здоровання. І не бачила. Надо опускати, в мене щось руки не доходять до них. Баклажани не знаю, цвітуть, но в'язі поки не бачу. Перчики є, я вже два зірвала, показувала на салат, вже тут новий виріс. А тут десь я бачила щось припорчені, не знаю, що, мабуть, якась хвороба. Мабуть, на цих. Ось, бачите, щось. І бачила не на одному. А, дивіться. Це погано. О, і на цих, бачите, щось не то. Ну, вже що буде. Зараз підемо подивимося основні наші помідори. На дворі сьогодні трошки прохолодніше. О, до речі, вже майже стиглі. Ну, вже є стиглі, ще деякі не стиглі. Чорні абрикоси, але вже в основному вже стиглі. Я вже сьогодні. Ой, воно, бачите, дотронулася, вона впала. Ну, це маленька. Ось дивіться, які гарні. Небагато, але є. Так що поїсти буде що. Там, не знаю, видно, не видно. Ну, достигають. Тут помідорки ті, що я досаджувала, теж вже появляються помідорки. Так що, може, ще щось буде. Не надіюсь на великий урожай, але може хоч трошки щось буде. Селера горить. Не знаю, чи з неї щось буде, чи не буде. Ну, капусту я, здається, вчора показувала. Трошки вириваю, яка погана. Тут трошки помідорки є, і, до речі, тут вони не накриті, але пов'язалися, слава Богу. А он слідуючий ряд взагалі нічого немає.
Ну, тут потрошки в'яжуться. Не знаю, побачимо. Це тут перець висадила з лоточка. Чи буде щось, чи не буде. Але посадила. Шкода було викинути. Це поливала вчора тут, вирвало шланг та натекло. Ніяк руки не дійдуть до баклажанів, але вже он в'яжуться. Бачите. Ну і помідорки, так, бачите. Це сьогодні поливала. Трошки уже в криниці води мало. Я сьогодні приходжу, насос робить, а вода вже не тече. Вже все, закінчилося. Ну так, де-не-де є в'язі, тут міленьких якихось багатенько є в'язі, навіть даже, якщо не хворий, ні, бачите, але міленькі. Ну, вже що маємо, то маємо, хоч такі будуть. Тут теж геть мало в'язі, так що з помідорами не дуже в цьому році. Те, те ж саме, що в минулому. І ось дивіться, бур'ян, який я кропила. Уже міняє колір, уже в'яне. Так що все добре. І хочу сьогодні покропити другий участок. Вже, бачите, ця прямо вчора ще зелена була, сьогодні вже скільки полягло, вже сохне. Та вже он посохла картопля. Вчора тільки показувала, вчора була ще більш-менш, було більше кущів, воно там тільки в краю лишилось, там трошки. Ну, ця ще трошки рів'єри то лишилось, то поки стоїть. Так що і ця вже скоро треба буде і цю прибирати. Ну і ось тут, де в мене була курчуха, бачите, як гарно берізка розплелася. Тому зараз розведу, в мене там є, і покроплю. Минулого разу, друзі, обробляла ось таким препаратом. Це не реклама, просто показую, чим я обробляю. Це я брала в минулому році. В минулому році обробляла, було трошки лишилось. Я навіть, ну, хвилювалася, що він не подіє, але, слава Богу, подіяв, то ним. А цей раз теж не реклама, а це мені запропонували ось такий. Це на десять, на вісім-десять літрів води я зроблю навіть на менше, літрів на сім. І оброблю зараз бур'яни свої. Ну от, друзі, розвела і буду обробляти. О, що таке? От репетирувала, то щось забилося. І кроплю весь цей участок. Якщо лишиться, ще пройду де там по доріжках, і треба знищувати ці бур'яни, бо другими методами не виходить. А написано, що дуже широкий спектр діє на різні бур'яни. Так що воюємо. А на цьому, друзі, все. Бажаю всім мирної, спокійної ночі, надії, віри, любові і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.